Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати. Заняття час вже починати. Діти, з приходом весни вся природа пробудилася та зажила своїм клопітливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду. У травичці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Сьогодні ми підемо у гості до комах, а потрапити до них нам допоможуть артикуляційні вправи. Діставай язичок та повторюй. Спробуй зловити комашок. А зараз спробуй здути комашок з квіточок. Дмухай на кожну квіточку. Ось ми і на галявині. Хто ж це такі? Це комахи. Давайте уважно послухаємо і спробуємо відгадати загадки про комах. Не звір, не птиця, а ніс як спиця. Хто це? Це комар. Багато майстрів зрубали хату без кутів. Хто це такі? Це мурашки. Ворухнувся, стрепенувся, злетів вгору і полетів. Це метелик. Одягу не шию, а тканину пряду. Хто це? Павук. Подивіться на картинки та знайдіть комаху, яку я назву, та скажіть, де вона знаходиться. Ой, діти, дивіться, над тюльпанами літає барвистий метелик. Де літає метелик? Над тюльпанами. По травичці повзе жучок сонечко. Де повзе жучок сонечко? По травичці. У траві метушаться заклопотані мурахи. Де метушаться мурахи? У траві. На листочку травички гойдається коник-стрибунець. Де гойдається коник-стрибунець? На листочку травички. А зараз я пропоную вам порухатися.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Діти, дивіться, здається, комашка засумувала та плаче. Її хтось посадив у коробку та забрав до себе додому. Комашка дуже образилась. А чи можна садити в коробочку комах? Ні, не можна. А можна ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Як ви гадаєте, чому не можна цього робити? Як почувають собі комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Комашки дуже лякаються та сумують. Не можна так робити з комахами, бо вони хочуть жити на свободі. Я сподіваюся, що ви станете справжніми друзями комах, тож любіть їх та оберігайте. До побачення, діти!